Довжина дуги кривої. Відеоурок присвячений одному з використань визначеного інтегралу, а саме використання для визначення довжини дуги кривої. Нехай функція y дорівнює f від x визначає певну криву в системі координат x, y. А велике і b велике дві точки на цій кривій, що мають абсциси а і b маленькі. Ці точки А і Б обмежують дугу кривої, яку ми позначимо через L. Довжина кривої L дорівнює інтегралу від А до Б, корінь квадратний з одиниці плюс похідна від функції в квадраті dx. Розглянемо приклад. Нехай потрібно обчислити довжину дуги лінії, що має рівняння y дорівнює x корінь із x, обмеженої точками від 0, 0 до 5, 5 коренів з 5. Побудуємо графік цієї кривої і відмітимо точки, які обмежують відрізок кривої. Відмітимо ще цю криву, довжину якої треба знайти. І для знаходження довжини за формулою треба знайти похідну від функції, що задає нашу криву. Знаходимо y'. Для зручності знаходження запишемо функцію у вигляді x в степені 3 других. І тоді ми можемо скористатись формулою з таблиці похідних для степеневої функції, за якою ми маємо 3 других х в степені 1 друга мінус 1, тобто х в степені 1 друга, 3 коріння з х на 2. Тоді за формулою довжина дуги кривої буде дорівнювати інтегралу від 0 до 5 абсциси точок, обмежуючих криву. І під інтегралом стоїть корінь квадратний з одиниці плюс похідна в квадраті, тобто 9х на 4 dx. Для обчислення цього інтегралу трошки спростимо цей вираз, перетворимо його, привівши до спільного знаменника під коренем і винісши четвірку. За корінь маємо 1 друга буде за інтегралом у нас, інтеграл від 0 до 5, а під інтегралом буде стояти 4 плюс 9х, корінь ми запишемо степенем 1 друга. Тоді наш інтеграл дорівнює 1 друга, 4 плюс 9х в степені 3 других, поділене на 3 других і помножене ще в знаменнику на коефіцієнт при х, тобто на 9. Скорочуючи двійки і проставляючи межі інтегрування, ми можемо записати цей вираз як 1 27. І для зручності подальших обчислень степінь 3 других запишемо як 4 плюс 9х помножене на корінь із цього ж самого виразу 4 плюс 9х.
В межах від 0 до 5. Тепер можемо підставити спочатку верхню межу, і потім віднімемо від неї нижню межу. 1 27. Підставляючи замість х п'ятірку, ми будемо мати 4 плюс 45 це буде 49, і під коренем теж корінь 49 це буде 7, 49 на 7. Мінус, підставляємо нижню межу, за коренем буде 4, і підкоренний вираз 4 теж, 4 на 2 буде 8. Взагалі, якщо все це обчислити, дає нам 335 поділене на 27. Або, виділивши цілу частину, отримаємо остаточно 12 і 11 27. Довжина дуги кривої обчислена. Відеоурок завершено. Дякую за увагу.